З Кореї можна пригнати не тільки Hyundai або Kia, а й багато хороших німецьких автомобілів. Ось, до прикладу, ця BMW 320 дизель. 2012 року вона, 190 тисяч пробігу оригінального, має декілька косметичних підкрасів, машинка в повній комплектації, і получиться вона в Україні на номерах від 12 тисяч доларів, якщо під замовлення її привозити. Тож, кого цікавлять хороші автомобілі з Південної Кореї з невеликим оригінальним пробігом і в хорошій комплектації, звертайтеся до нашої компанії «Авто з Кореї в Україні». Термін доставки автомобілів на сьогоднішній день складає від 3 до 4 місяців. Кому цікаво, звертайтеся, наші контакти в шапці профілю. Також маємо багато автомобілів з Південної Кореї в наявності. Є Sportage, Туксони, Санта-Фе, Соренто і Volkswagen Tiguan. Автомобілі знаходяться в Києві на території авторинку.